Kia Ceed дві тисячі десятого року. Рідна фарба, друзі, рідне скло. В такому шикарному стані такий от хетчбек від компанії Kia. дві тисячі десятий рік, один і чотири бензиновий двигун, п'ятиступова механічна коробка і просто майже ідеальний стан. Так, невеличкі косочки тут є. З десятий рік, п'ятнадцять років авто. Але погляньте, в якому воно шикарному стані. Вон сонечко вийшло, погляньте, як блищить цей сріблястий колір. Поличечка, друзі, у нас на місці, не відірвана. Багажничок, як для хетчбека, самі бачите, такий чималий. А тут у нас, друзі, зараз я підійму, вас чекає повний комплект. І докаточка, і бачите, і тут все як треба. Ключі, запаски, домкрати. Бачите, стан авто. Всі сварочки, шовчики, все на місці, як по заводу, я ж кажу. Авто в дуже приємному стані. Зачиняємо. Будь ласка, стопачки ціленькі. Будь ласка, по цьому краю покажу вам автівочку, пороги, поверху. Стан ви бачите. Бачите, на сонечки відзеркалюю. Всім доброго дня. Поїхали. Скло, нагадую, всі ріднесенькі, Kia. Зараз покажу вам все. Ручки, дверцятка. Будь ласка, стан порожків, стойки, як ви бачите. В салоні зауважень зовсім немає прокурів, пропалів. Ці душечки всі ціленькі, подушки, гляньте, не продавлені. Все дуже добре. Штатні у нас килимочки. Будь ласка, стеля, як ви бачите, зауважень не маємо. Нічого не провісає, царапа, косичок, таких нічого немає. Йдемо сюди. Будь ласка, стан передніх дверцят. Може і понизу вам все показати. Так само от ця накладочка, порожки, як бачите. Все дуже гарному стані. Ця резиночка. Ну і сідушка пасажирська. Отакий височенний, так вам покажу, бачите? Такі гарні бокові підтримувачі, спинка. Спинки, до речі, мають отакі, бачите, ще поясничний такий підтримувач, штатні килимочки. Будь ласка, О, бачите, з охолодженням у нас бардачок, документи. Друзі, і там от є сервіска в автівочці сто тридцять дев'ять пробігу в двадцять третьому році. Зараз у нас двадцять п'ятий і пробіг сто п'ятдесят чотири, так що приходьте дивитися, все як є. Будь ласка. Фарочки прозорі, лінзовані. Ввечері дуже гарне світло. Так що з цим питань нема. Так, йдемо до водія.
Так, а ну як за, за скло, бачите, от Kia ось тут. І давайте повернусь. Мені не важко. От, бачите, Kia тут. Я ж кажу, всі скло рідненькі, рідна фарба в шикарному стані. У нас оптика. Двигун працює ідеально, все побачите. Чотири склопідіймачі, електрокоригування дзеркал. Будь ласка, отак от виглядає авто. Kia Motors, бачите, все у нас тут на місці. Так, давайте глянемо водійську сідушку. Як бачите, для п'ятнадцятирічного авто, о, тільки такі, бачите, складочки невеличкі. І все, а так, всі ці підтримувачі. О, жодної пилиночки нема. Будь ласка, кермо. У нас мультикермо з комп'ютером, з, з гучністю, все як є, керування світлом. Підлокотничок, без потріщин, без нічого такого немає. Отак він, бачите, раз, раз, все робиться. Підстаканечки, механічна коробка, ю ес бі, аукс, бачите, все у вас є. Кондиціонер холодить, сам особисто перевіряв, все як треба. Штатна магнітола у нас. Ага, ключ, як завжди. Поки побалакав. Будь ласка. Друзі, от вам пробіг на сьогодні. сто п'ятдесят чотири, ну хай з половинкою буде. Я кажу, по сервіску двадцять третій рік сто тридцять дев'ять. Так що приїжджайте, оглядайте, питань нема. Будь ласка, торпедка. Ну і давайте, як ми це любимо на карпарку. Отак, дринь. Бачили? Жодних помилок. Ну і чули, як прац-, запрацював двигун. Показую, як тут все працює. Вентилятор, бачите, ось запускається і кондьорчик. Всі ці положення, всі ці підігрівчики, все це працює. Шторочка перемикається, куди вам треба, ручки, ножки, все. Максимально все працює. Як вимикаєте, бачите, вимикається і сам е- кондиціонер. Двигун ставимо на ручничок і йдемо дивитись. Оп. Прикрию. Ви двигун чуєте? Отож, отак він працює, друзі. Оп! Будь ласка. один і чотири, звичайний атмосферник. Стаканчики всі на місці, кріплення, підкапотний простір.
Так що, друзі, шукали собі хетчбек, такий от економний і потужний. Я б сказав, що один і чотири, думаєте, слабий двигун? Ні, ця Ceed просто літає. Так що ласкаво просимо на наш карпарк. Ми працюємо, друзі, щоденно, нагадуємо. Цінничок авто на сьогодні шість сімсот, рідна фарба, рідні скло і пробіг лише сто п'ятдесят чотири. Автівочка зайшла в цьому квітні, да, в цьому році, в квітні е, в Україну. сорок сім п'ятдесят сім, тобто чотири сімсот п'ятдесят сім за гривні в місяць можна взяти автівочку і в кредит. Місто Кам'янське, вулиця Стовби, два А, авторинок Карпарк. Чекаємо вас.